Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Без спеціальних пандусів, з нечіткими графіками руху і в недостатній кількості. В Одесі перевіряють придатність і доступність маршруток для людей з інвалідністю. Про сам процес і його результати говоримо сьогодні. Я радо вітаю гостей студії. Сьогодні з нами Олег Соколов, представник при Одеській військовій адміністрації з прав людей з інвалідністю в Одеській області. Пане Олеже, вітаємо вас.
Дякую.
І Олексій Асауленко, депутат Одеської міської ради. Олексій, добрий вечір.
Дякую, добре.
Панове, дякую, що ви сьогодні в нашій студії. Ну, перш за все, я вітаю вас зі святом, з Днем Незалежності України. І я, власне, дуже рада, що сьогодні ми говоримо на цю тему, про яку я вже зауважила. Бо українці, всі українці мають сьогодні відчувати піклування. Ми всі, як можемо, наближаємо нашу перемогу і хочемо розуміти, що держава також в кожному нас і в житті, і в комфортні проживання в Україні також зацікавлена. То давайте поговоримо з самого початку, а чому виникла потреба проводити ці перевірки саме зараз? А чи це були певні звернення до вас, Олексію? Чи, наприклад, ви і інші люди з інвалідністю вже просто не можуть стикатися з тією ситуацією, яку ми маємо на сьогодні? Розповідайте.
Ну, якщо можна, я почну.
Будь ласка.
Дякую за запрошення. Дуже приємно бути у вас в гостях. Давно не був. Всіх зі святом. І з чого хотів би почати, це з питання, яке я задаю, коли ми починаємо спілкуватися з цього приводу. Це багато людей з інвалідністю ви бачите на вулицях міста. Тобто відповідь очевидна, небагато. Чому це відбувається? Я коли задав собі це питання, я вирішив так, можливо, там хтось з телеглядачів знає, як я рухаюсь. Обично, якщо хочу щось з'ясувати, я звернувся до департаменту транспорту. І на комісії по транспорту ми підняли це питання і вирішили провести перевірку. Чому вирішили? Тому що, ну, ви розумієте, що на бумагі все там добре, а в реальності трошки відрізняється. Якраз ми з Олегом Миколайовичем познайомились на цій комісії, що нас трошки підштовхнуло до цього рішення. Я отримав відповідь, в якої було сказано, що все добре з транспортом. І мені також надали графік руху, автобуси є, графік такий, все працює, тільки там не трогайте нас, тому що все добре і так без вас. І ми вирішили з Олегом Миколайовичем це перевірити. І на цей час ми перевірили, вже було три перевірки, три різних дня. Я хотів би, щоб там зараз Олег Миколайович додав.
Це, от, знаєте, як готуєшся, готуєшся, ну, от, щось ми там очікували, там, ну, от, сподівалися, що все не так, не дуже добре, а зараз бачимо, що все гірше, чим ми сподівалися. От Олег Миколайович от зараз додасть більше інформації.
Так, будь ласка, Олегу Миколайовичу.
Да, доброго дня, вітаю всіх зі святом. Дякую, що запросили, бо це дійсно є в нас така, як сказав пан Олексій, що ми не бачимо дуже багато людей з інвалідністю, які їздять по нашому місту, і не тільки по нашому місту, по області. Це питання є дуже болюче. І хотілося б, от, я завжди бачу, коли людина з інвалідністю, яка користується кріслом колісним, їде і виїжджає з тролейбуса, трамвая, і ти бачиш, що там щось помінялося, там не було пандуса на остановці, і ти доклав, чи ми доклали якісь, щоб воно була ця доступна остановка, то, звичайно, радієш за себе, за цих людей, які користуються. І у нас дуже багато людей з інвалідністю, у нас дуже багато, ми з Олексієм ще є в комісії по доступності, безбар'єрності, і ми були там на перевірці одної, там, де дома, які людина живе на четвертому поверсі. Він зможе спуститися на ліфтом до першого, і там отакий, ну, ви розумієте, ступеньки. Як їх преодолювати? Оцими питаннями ми виїжджали за адресами, моніторили, і щоб покращити, щоб людина могла виїхати і користуватися общественним транспортом, всіми цими, щоб вона в соціумі була, вона могла дати собі раду, бо дуже багато в нас людей з інвалідністю, які сидять, дуже багато звернень є. І кожного дня нове, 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 нове по всьому. І транспорт першу, в тому числі.
Я бачила, ви особисто перевіряли наші одеські маршрутки. В мене перше питання, про інше ми поговоримо більш детально. Була хоча б одна, якою ви залишилися задоволені, і ви відчули, що ось цьому перевізнику не все одно?
Ще скажу, була одна більш-менш. Ну, мені кажеться, <laughs> що всі, які були потім, ну, це було перший день три маршрути, ну, одна більш-менш, як я кажу, щоб це було там задоволення, там була, працювала кнопка і був більш-менш зручний пандус, який водій може відкрити, і з допомогою водія він може потрапити туди. Там було, якщо ти стаєш на тормоз, там було ззаді борт, ну, таке, як ну, спиною впираєшся, щоб для безпеки.
Обладнання, щоб було зручно.
Так. І, ну, звичайно, остальні це жах. І це був перший жах, коли ми приїхали на перше, і хотілося думати, що, ну, в наступних маршрутах буде покращення.
Олексій, а скільки маршрутів, скільки перевізників ви на сьогодні перевірили?
Ми перевірили 8 або 9 маршрутів і 4 перевізники. І хотів би повернутися якраз до вашого питання, який автобус був гарний. Я не пам'ятаю, як його назва, «Атаман»?
Так.
Як? Це що було?
Так.
Це другого разу був «Стартранс» в центрі міста, то що ми були.
Ні, це перший раз було, перший раз.
А перший раз, 146-й маршрут, так.
Так.
І нам так сподобалося, що існують такі автобуси. Ну, знаєте, я ж Фейсбук використовую для того, щоб ще, знаєте, отримати думки інших людей з цього приводу. І це дуже важливо, тому що, знаєте, як іноді нам хочуть щось показати і думають, що ми оце побачили або щось почули, і все повірили, і все. Але ми розуміємо, з якою проблемою ми зараз ми бачимо, що відбувається. А мені в коменти написали люди, вони говорять, що ті автобуси, які нам показують, вони працюють не на тих маршрутах. Тобто перевізники вирішили для себе, що вони нам щось покажуть гарне, потім повернуть, і все буде добре. Але ж задля цього ми це і робимо в публічному стані, щоб все було зрозуміло, щоб всі бачили, що відбувається. І я зараз теж, ще раз, я завжди звертався і звертався, і буду звертатися до людей, що це може спрацювати, якщо багата кількість людей буде брати в цьому участь. Тобто не приїхав автобус, телефонували, написали, мені написали, Олегу Миколайовичу написали, подали сигнал. Водій проїхав, не підібрав. Те ж саме. Тобто, якщо не буде, знаєш, як в Одесі говорять, кіпішу, нічого не зміниться. Всіх перевізників все влаштовує, все добре. Но нам треба, щоб суспільство реагувало на це проблемне питання.
Щодо, власне, схеми так, автобусів, які пристосовані, які мають бути пристосовані для людей з інвалідністю. А ці схеми, наскільки я розумію, графіки руху, вони існують, але, як ви зауважили на початку ефіра, здебільшого на папері.
Ну, ми сподіваємось, що після нашої перевірки воно буде більш відповідально ставитися перевізники до цього. Але ж ми розуміємо, що з цим автопарком, який зараз існує, це неможливо і це не до чого. Тобто він не допомагає, а більш наносить ще ущерб людям, тому що ніхто не вірить, що це може працювати. Тобто ми вчора перевіряли там на Слободці декілька маршрутів, приїхали три ідентичних автобуси, ми бачимо, що тільки, тільки, тільки щось приварили, вона не угол дуже великий, дуже великий, ну це неможливо. І ми ж всі знаємо, як рухаються маршрутці. Водій повинен вийти, повна маршрутка, він виходить, повинен щось допомогти. Ну це неможливо.
А як на такі ситуації реагують водії?
Ну, як побачили ми, як я побачив, то водії розуміли, що це показуха, чи як це. Ну, одна.
Перевірка, одноразова акція.
Так. Вони зачехлені, всі чехли, як сказав Олексій, всі три маршрута, вони були ідентичні, ці підйомники. Тобто вони заварилися там позавчора чи коли, і це громоздький, такий громоздький цей підйомник, і був такий водій, що я б не довірився йому. Під таким, так, людина може отримати таку травму, розумієте, там просто дивишся на це і там, ну це жах.
Кутом.
Так вони не розуміють, як треба працювати з людиною в кріслі колісному.
Так.
Тобто він хотів зверху його трошки там підштовхнути.
Розумієте,
Тобто, а цього робити, ну.
там, ну, звісно, там, ну, неможливо, там спортсмен, ти, хто б ти не був, ти можеш отримати травму. Там, ну, дуже, ну, такого я ще не бачив. Щоб так показувати нам отакий от уклон, і стоїть та людина, вона не може мене витовкнути, розумієте, не може.
І ми ж розуміємо, що рішення з цими пандусами, воно ж не водій приймає. Тобто власник вирішив не витрачати гроші.
До речі, ви ось вже тричі виходили на перевірки, а вдалося або, можливо, під час, або після сконтактувати саме з перевізниками?
Так. Дивіться, я хотів би, щоб Олег Миколаївич трошки по цьому напрямку додав, але ж у нас є план, як ми плануємо діяти далі після цієї перевірки.
Добре, слухаємо вас.
Ну, звичайно, є люди, такі люди, які спілкуються, які до мене звернення звертаються і підказують, якими маршрутами вони користуються, на яких маршрутах було порушення, там такі, такі, чи там водій не захотів припаркуватися, чи побачив те саме, від'їхав далі і став на такому відстані, ну, щоб І треба працювати в цьому напрямку, бо дуже багато у нас людей зараз прийдуть і, ну, повернуться і будуть користуватися кріслом колісним. Розумієте, це людина похилого віку. Ну, там такі ступеньки, там ці автобуси, ці маршрутки такі, що кажеться, я не знаю, як їх випускають на маршрути, що там, ну, дири такі, вони всі прогнивші.
Ну, от, знаєте, водія більш-менш можна зрозуміти. Його на яку автівку, в який автобус посадили, закріпили, він там і працює. А була змога поспілкуватися саме з керівництвом, наприклад, перевізника, запитати, що, любі друзі, ну дивіться, от документи, де інформація зафіксована ваша, вами, так? А от дивіться, де-факто ми стикаємося з цим. Що будемо робити?
Ну, ви ж знаєте, що я от в ці перемовини усні навіть нікому не пропоную, і воно так не працює в нашому місті.
Не вірю.
Тобто я, на мою думку, буде правильним зробити звернення після завершення цієї перевірки, можливо, на міського голову, можливо, на
Голову військової облдержадміністрації.
голову військової обладміністрації, так, і потім вже розбиратись. Тому що ми зараз розуміємо, що треба по закону, ну, такими простими словами, на кожному маршруті повинен бути один автобус повністю обладнаний. Зараз ми розуміємо, що нема таких. Можливо, от мені сподобалося там у перевізника Star Trans, дуже, ну, гарний автобус, то що ми у центрі міста були на Олександровському проспекті, бачили. Але ми розуміємо, що вони там щось перекидають, тому треба, щоб обов'язково це правило виконувалось. Тобто, щоб кожен перевізник придбав цей автобус, не облаштовував, не вміють облаштовувати. Це не облаштування, те, що ми бачимо. Це такі, знаєте, так немножко, ну, щоб рахувалось, знаєте, як.
Для замилювання очей.
І тому що, ну, то проста железяка, яку там трошки треба приставити, то щось зварене, таке дуже незручне. Тобто зараз результатом цієї перевірки, на мій погляд, повинен бути один дійсно правильний автобус для людей з інвалідністю на маршруті з понятним графіком переміщення. Тобто не тільки на останніх зупинках, а й на проміжуточних. Тобто, ну, треба, щоб людина не тільки там кудись їхала і розуміла.
Людина вже повинна знати, що її там маршрут приходив стільки-то, стільки-то, і вона собі виїхала і чекає.
Я, до речі, ще зараз додам, у міському транспорті, трамваї, тролейбусах вже є ці маячки, які сигналізують, який автобус обладнаний, який не обладнаний. Є приложення, яке можна використовувати, і ти бачиш, коли прибуде такий автобус, тролейбус або трамвай.
В мобільному режимі.
Зараз вже я чув, ми розмовляли з представниками департаменту транспорту, що зараз це в планах, щоб такі маячки встановити GPS в маршрутках, щоб теж було зрозуміло. Але ж поки, ну, немає де встановлювати це.
Скільки ще триватимуть ваші перевірки, коли ви збираєтесь все ж таки от підбити їхні підсумки, зробити звернення і дати хід цій ініціативі далі, щоб вона все ж таки дійсно завершилася результатом?
Ну, да.
Дивіться, ми плануємо перевірити всі маршрути. Тобто на кожному маршруті повинен бути такий автобус. І ми зараз вже, ну, ми все фотографуємо, все викладаємо в інтернет, щоб будь-яка людина бачила, як воно все відбувається, <laughs> як говориться, в житті. А всіх перевізників, всі маршрути ми намагаємось перевірити. Тобто, щоб це, знаєте, щоб нас не звинувачили в тому, що щось ми там не побачили, когось ми переглянули, а когось не переглянули.
Оминули. Угу.
Усі. Усі. І результатом цих перевірок буде акт, і після цього буде звернення до міського голови і обласного.
Скільки може зайняти ця робота? Місяць, два?
Я так собі уявляю, що десь місяць, не більше.
Не більше. Пане Олеже, ну і ще одне питання. Маршрутки. Ми сьогодні зосередились саме на них. А мене цікавить питання стану зупинок. Чи завжди на зупинці може людина з інвалідністю нормально дістатися цієї зупинки, постояти там, почекати транспорт?
Так. Ні, ви праві, що на даний час я там мешкаю коло парка Шевченка і був там на кінцевому маршруті тролейбуса тройки. І що мене вразило, що от пішохідний переход. Ти намагаєшся, заїхав на пішохідний переход, доїжджаєш на ту сторону, а там отакий бордюр. Ти виїхав звідти, доїхав і вперся в нього. І те ж саме розворачуєшся далі. Пішохідний переход, ти переходиш на зупинку, і там отакий бордюр. Ніяк неможливо було попасти. І потім визвали всіх, хто цим має займатися. Ну це ж нічого страшного. Вони поспілкувалися, через тиждень вже було зроблено пантус.
Просто зняли секцію, так?
Тому що ви звернулись. Що ніхто не бачив, всі, ніхто не розумів, що це було необхідно зробити.
Так, тому що... Да. А це ж треба робити, розумієте? Я стараюся самостійно пересуватися містом. Ну, сам водю авто, ну стараюся, щоб це було, щоб я користувався громадським транспортом, щоб люди бачили, що ми є.
Що ми хочемо жити, ми хочемо спілкуватися, працювати, навчатися. І от я їду в наше місто, Одеса, воно ж гарне, воно ж дуже таке гарне, що і я їжджу по проїжджій частині, ризикуючи своїм здоров'ям, їду, тому що тротуари в нас, ну, якщо ти бачиш більш-менш, що ти можеш заїхати на тротуар, ти проїжджаєш определений участок і все, доїхав до цього всього. І опять ти користуєшся, по дорозі їдеш, цепляєш собі маячки такі, щоб тебе бачили водії, там, ну, хочеться. Ну, я думаю, що у нас новий голова військової облдержадміністрації, і ми на зустрічі з ним, я бачив його, що ми будемо працювати. І це дуже нам важливо. Ми будемо писати письма. І є люди, є архітектура області, є міста. Давайте просто працювати, щось робити. І тоді ж ми полегшимо тих людей. Ми вже стали їх бачити. В нашому місті ми стали їх бачити. Вони їздять, дзвонять мені, там уже то, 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 то. А їх должно бути. У нас дуже багато людей-переселенців, які користуються кріслом колісним. Дуже багато. І вони лікарні, там, поліклініки, там, я не кажу за інклюзивні пляжі, хтось хоче зараз такий стан, хтось хоче, може, хоче піти в театр. Розумієте, люди хочуть за 2 роки коронавірусу, за вже більше, ви знаєте, скільки йде у нас війна, півтора року, і люди, ну, 3,5 роки, вони хочуть попадати на якусь реабілітацію, в якийсь заклад, просто виїхати, подихати повітрям, спуститися з цих квартир, проїхатися, просто подивитися, що ну, на інших людей. Ти маєш на це право, наші люди мають на це право, людини з інвалідністю мають право на своє бачення і спілкування.
Скажіть, будь ласка, якщо у нас зараз, а я впевнена, це відбуватиметься, а дивляться люди з інвалідністю, наприклад, які хотіли б бути більш активними, але їм важко ось через всі ті перепони, про які ви зауважили.
Перепони.
А куди звертатись, куди телефонувати, де шукати вас?
Ну, мене шукати, я нікуди не...
Не ховаєтесь?
Я не ховаюся, да.
Да, ми не ховаємося.
Да, мої телефони, звичайно, мої телефони непосередньо є на сайті облдержадміністрації представника урядового повноваження. Ну, і можна писати, звертатися, телефонувати і, ну, і розумієте, ми хочемо, це ми столкнулися з одним із питань, а цих питань дуже багато.
Та я собі не уявляю навіть.
І ми до такої, розумієте, хочемо допомогти кожному. Хтось хоче виїхати, хтось хоче повернутися, люди, хтось хоче, люди ж не тільки, люди похилого віку, ті там дзвонять з таких-то закладів, та, ну, по протезуванню. Дуже багато зараз у нас звернень, люди протезуються, і ти маєш ну, надати повну інформацію, де можна це зробити. Ти не маєш права сказати, де лучше і де що. Людина сама може вибрати собі, ну вони є. І їх дуже багато людей, які потребують нашої допомоги в цей час. Дуже багато.
І все ж таки наприкінці ефіра, хоча основну тематику ми визначили як робота на сьогоднішній день щодо маршрутних таксі, але хочу закінчити цей ефір таким питанням щодо теми. Скажіть, будь ласка, чи змінюється ставлення суспільства до людей з інвалідністю? Чи відчуваєте ви, що на тих самих зупинках пасажири тих самих маршрутних таксі, вони по-іншому краще стали реагувати, вони частіше допомагають, принаймні питають, чи можуть чимось допомогти?
Так, звичайно, я скажу від себе, може Олексій бачить, потім від себе скаже. Звичайно, я бачу, що у нас дуже люди, які іноді стараються більше допомогти тобі, <laughs> чим тобі потрібно. Вони, ну, там, давайте, да, давайте там то, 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 то.
Вони не вміють, можливо.
Ну, люди бачать, що люди хочуть допомагати, і люди бачать, що є, що ми є, і ну, дуже багато дивишся, що приємних, що вони, ну, від щирого серця хочуть допомагати. А якщо ми будемо ще користуватися, і в нас буде безбар'єрна і доступна Одеса область, давайте за нас будемо казати область, то ми будемо бачити, що ми на правильному русі, і все буде добре, і ми переможемо.
Ми обов'язково переможемо.
Я хотів би додати, дуже важливо, що кожен перевізник розумів, що якщо він не надасть зручний транспорт для людини з інвалідністю, він буде покараний.
Я дуже... Так, будь ласка, Олексій.
От це дуже важливо таке напрямок, що кожен перевізник не буде виключень ніяких. Тобто зараз ми розуміємо, як все погано, і необхідно робити висновки.
Так, про покарання більш детально поговоримо в наступному ефірі, якщо вас не почують з першого разу.
Добре.
Домовились. Дуже дякую вам за цей ефір, панове. Я дякую за те, що ви сьогодні робите. Пане Олеже, вам велика дяка. Сподіваємось, дійсно, ми зможемо за деякий час побачити людей, які зможуть спуститися з власних квартир, проїхатися в загальному транспорті, чи то маршрутці, чи то тролейбусі, неважливо. І ми будемо сподіватися, що ось ця тенденція, до речі, про яку ви згадали, що люди питають, чим допомогти, будуть питати, як саме допомогти, вона буде все ж таки в нашому суспільстві розвиватися, бо ми розуміємо, що ми мали це робити набагато раніше, а тепер ми маємо робити це зараз, сьогодні і вже дуже швидко.
Дякую вам сьогодні за цей ефір.
Да, дуже дякую.
Дякую, що завітали до нашої студії.
Дякуємо.
Нагадаю, з нами в студії сьогодні були Олег Соколов, представник при Одеській військовій адміністрації з прав людей з інвалідністю в Одеській області, і Олексій Асауленко, депутат Одеської міської ради. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.